двадцять четвертого грудня в Україні очікується тепла погода. У низці областей вона буде зовсім не різдвяною, а дощовитою. Про це розповіли синоптики Укргідрометцентру. На Полтавщині хмарно, місцями невеликий дощ із туманом. Максимальна температура повітря плюс шість градусів, мінімальна плюс три. Субота у Кременчуці буде хмарною. Уночі пройде дрібний дощ. Із ранку до вечора без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс шести. Вночі очікується близько чотирьох градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна та прохолодна погода триматиметься до самого вечора. Нічний дрібний дощ до ранку стихне. Найнижча температура вночі плюс три, вдень потеплішає до плюс шести градусів. Найтепліше двадцять четверте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесятого року – плюс сім градусів, мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – мінус двадцять два. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.
На свята одне бажання – перемога.